Привіт, друже. Згадай, що ти думав у 15 років. Ось стану дорослим і все. Свобода, гроші, щастя. Ну що, дорослий? Вільний? Прикол у тому, що ми часто далі віримо. Ось отримую підвищення, переїду, знайду ідеальну роботу і заживу по-справжньому. Але, як показує практика, це ось-ось ніколи не закінчується. Щас піднажму, зроблю всю роботу і матиму купу часу. Ага, а потім навалиться нова робота. Брошу все, перейду в іншу країну і почну нове життя. Да, рутина тихенько поїде просто з тобою. А знаєш, що так взагалі відбувається? Бо це було корисно для наших предків, первісних людей. Мріяти про краще завтра. Бо це давало їм мотивацію. Але сьогодні мозок залипає на дофаміні від очікування. Ми кайфуємо більше від ось-ось отримую, ніж від реального результату. Вчені провели цікаве дослідження, де опитали 1,7 мільйона людей. І майже всі вони вірили, що через 5 років будуть щасливими. Минуло 5 років, і рівень щастя або не змінився, або навіть взагалі трохи впав. Чому взагалі так відбувається? По-перше, життя ламає очікування. Молоді люди думають, оце заживу, коли виросту, а доросла реальність виявляється більш буденною. По-друге, це звичка до хорошого. Згадай, як ти купив новенький смартфон, казав, що це точно не буду кидати на диван і буду з нього взагалі пилинки здувати. І де він зараз, твій телефон? В якому він зараз стані? Правильно, бо він уже не приносить того вау-ефекту. У мене так було і з телефоном, і з новою машиною. Я думав, ось буду мити її кожен день, прибирати, але згодом помічав, що вже настільки звик до неї, що і так сойдет. Ну і по-третє, це зростання відповідальності. Сім'я, кредити, робота. І ти починаєш питати себе, а де? Де те обіцяне щастя? Майбутнє може бути і кращим, але якщо не навчитися радіти тому, що маємо вже зараз, нічого магічно не зміниться. Але давай з тобою розберемося, що таке взагалі щастя? Це момент чи довготривалий стан? Якщо я попрошу намалювати тебе щастя, що це буде? Це може бути вечірка з друзями, прямо цей момент радості, коли ти піднімаєш келих. Або, наприклад, будинок з сім'єю, собакою, своїм двором. Навіть попри проблеми, таке собі стабільне відчуття внутрішнього комфорту. Це такий тривалий стан щастя. Насправді обидва стани потрібні, і момент радості, і цей тривалий стан комфорту. Тривалий стан щастя – це фонове відчуття спокою та задоволеності. Ти не женешся постійно за адреналіном, але й не впадаєш в стагнацію. Це як теплий дім усередині, де б ти не був. Але потрібно розуміти, що емоції змінюються навіть у найспокійніших людей. І навіть у них буває розчарування. А короткі вибухи радості – це коли ти виграв у лотерею, купив новенький PlayStation або просто закохався. Це все шалений підйом, але через ефект гедоністичної адаптації наш ентузіазм згасає. Варто згадати будь-яку найкрутішу покупку. Кілька днів і все.
Звичайна річ. А було таке вау. Гедоністична адаптація – це коли ми звикаємо до всього хорошого, що отримуємо. І чим більше ми маємо, тим швидше звикаємо. І нам знову здається ніби мало. І причин у гедоністичній адаптації кілька. Перше – це еволюційна вигода. Колись нашим предкам треба було безперервно вдосконалюватися і шукати нові ресурси, щоб вижити. Якби людина надто довго кайфувала від свого досягнення і лежала б собі, ловила кайфушки під кустиком, то її б жерла дика тварюка. Або вона б взагалі припинила розвиватися і зникла як підвид. Друге – це захисний механізм мозку. Мозок не хоче витрачати надто багато енергії на захоплення. Якщо ти постійно перебуваєш у стані ейфорії, це заважає тобі діяти і приймати нові виклики. Тому він гасить надмірну радість, повертаючи тебе до базового рівня. Ну і третє – це звичка до нової норми. Усе все в нашому житті було вау. А мозок потім каже: так, прикольно, давай далі шукай нові стимули. І четверте – це порівняння з оточенням. Як тільки ти отримуєш щось круте, починаєш дивитися, чи немає хтось щось кращого. Усе це разом призводить до того, що наш рівень щастя після будь-якого успіху чи обновки повертається до точки рівноваги. Це і є гедоністична адаптація. Так який стан є справжнім щастям? Короткий вибух радості чи оцей довготривалий комфорт? Насправді тобі потрібні обидва елементи. Інакше життя стане або гонкою за адреналіном, або сірою, беземоційною зоною. Але ж, бляха, буває так, що ніби відчуваєш себе щасливим, і тут хтось підкине ложку гівна просто. І все. Щастя як не було. Ти можеш отримати 100 добрих компліментів, але один єдиний хейт зіпсує тобі весь настрій. І знову, знову ж таки, ми завдячні еволюції і нашим предкам за це. Бо, як було раніше, ти провтикав небезпеку, ти помер. Тому що наш мозок налаштований більше звертати увагу на погане. Один невдалий день може здаватися катастрофою для тебе, тоді як десяток інших успішних днів просто загубляться в тебе десь в пам'яті. Це і є правило ложки гівна. Якщо в борщ потрапляє ложка гівна, це вже не борщ. А якщо в гівно потрапляє ложка борщу, це все ще гівно. Те саме з негативом, він перебиває позитив. Наприклад, на вечірці твій знайомий сказав щось тобі негативне, чимось образив тебе, і все. Тобі важко насолодитися рештою вечора, хай навіть це була вечірка, яку ти так довго чекав. Наш мозок фокусується на дрібних негативних подіях, забуваючи про 90, а то навіть і 100% хорошого. Проблема, навіть якщо ти опинишся на тропічному острові з кокосами і all-inclusive, мозок швидко знайде нову причину для невдоволення. Кокоси набридли, волни шумять, сонце падло щось дуже сильно світить. Тому ми не можемо втекти від негативу.
Бо ми не можемо втекти від власного мозку. І ти 100% думаєш, що щастя в бабках. Але давай згадаємо, як в тебе була маленька зарплата, і ти думав, мріяв, хоча б удвічі більше. От то б ти кайфанув би, да? Але зараз скільки твоя зарплата? Наскільки вона більша за зарплату того хлопця, тієї дівчини, яка тільки починала працювати? Так буде і з мільйоном. Перший тиждень, можливо, місяць ейфорія, минає рік, і все, ти звик, а мозок вже починає тебе пиляти. Окей, прикольно, мільйон, два. Далі що? Тому досягнення не дають нам довготривалого щастя. І є така найпоширеніша помилка думати, що щастя – це якась вершина, на яку ти вилізеш і залишишся там. То чому ми взагалі живемо майбутнім, а не теперішнім? Ти просто зверни увагу на те, скільки разів на день ти думаєш, ось ще трохи я буду вільний, скоріше б відпустка, скоріше б підвищення. Але пам'ятаєш, коли ти востаннє просто зупинився і насолодився моментом? Перекуром на роботі, чашечкою кави, наприклад. У мене була схожа ситуація з моїм псом. Мені потрібно його вигулювати, але я хочу, навіть мушу працювати. І вигулюю його з нервами, що мені потрібно спішити його вигуляти, щоб повернутися до роботи, щоб заробити більше грошей, купити будинок і там уже кайфувати від того, як він бігає по газону. І це піздець, товариші, так і до психушки недалеко. Цей прийом називається дофамінова морквинка. Очікування часто приємніше, ніж результат сам. Ти з нетерпінням чекаєш на свято і кайфуєш більше від підготовки і очікування, ніж від самого святкування. Уявляєш, як купиш будинок, але потім сидиш зайобаний в ньому і думаєш, де ще мені гроші заробити. Ми стаємо залежними від очікування. Досягли мети, окей, де нова морковка? Ще ми живемо майбутнім, бо є таке соціальне програмування. Не зараз або не на часі. З дитинства спочатку школа, потім вступи, влаштуйся на роботу, одружись. І весь час казали не зараз, не на часі. Як тільки ти виконуєш один пункт, поруч уже маячить інший. І суспільство підживлює ідею, що треба ще, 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 давай, давай, работай. І в тебе з'являється цей страх реальності. Майбутнє – це чистий аркуш, де все може бути ідеально. А теперішній момент для нас зараз – це гонка і проблеми. Тому мозок утікає в колись там, потім, колись. Але в цей час пропускає тут і зараз. А тепер питання до тебе. Ось ми купуємо собі нові та дорогі речі. Це ми купуємо дійсно для себе? Чи може заради чужого схвалення? Подумай, чи справді тобі потрібен той Порш лише для поїздки в супермаркет?
Можливо, ми просто хочемо визнання, аби сусіди подумали: о, круто, в нього Порш, красавчик. Або новий айфон, що буває як символ успіху. Реклама кричить, що ти будеш популярним, сильним, стильним. І з певним товаром ми асоціюємо покупку із власною крутістю. Або ти бачиш, як твій друг щодня обідає в ресторані, і твій мозок підказує, що братан, піднажми, ти програєш. В рекламі тобі кажуть, ти не ідеал, але ось купи наш парфум чи крем там, він виправить тебе. Ну і звісно, є ще такі FOMO, це страх упустити щось важливе. Якщо ти не купиш там, наприклад, новий айфон, ти випадеш з тренду, будеш лузером. І підсвідомо ми женемося за соціальними медалями, забуваючи, що річ сама по собі не дарує тривале відчуття цінності. Щойно досягаєш нового рівня, мозок каже, що може інша модель тачки чи айфону буде кращою. І ця гра, на жаль, не має кінця. А чи можна взагалі компенсувати невпевненість матеріальними речами? Уяви, ти купуєш щось дороге, вау-ефект, Інстаграм сяє, друзі заздрять, але за тиждень ейфорія зникає, а внутрішня невпевненість не зникає. І ми граємо в гонку за більше і краще. У соцмережах інфлюєнсери показують розкіш, ми думаємо, от би мені так, не жизнь, а маліна просто. А потім бачимо сльози тих інфлюєнсерів. Але твій мозок на це взагалі не звертає уваги. Він каже, що це ти лузер, бо навколо всі, здається, що живуть краще, ніж ти. І гроші не врятують твою самооцінку. Здається, що можна докупити впевненість, зібрати колекцію брендів, трошки накачати статус, набити підписників. Але варто тобі почути один негативний коментар чи зазнати дрібної невдачі, і вся твоя оця збудована зовнішня крутість, вона просто зникає. І твоя впевненість – це внутрішня історія, яку не заповниш ніякими брюліками чи айфонами. І за цим також стоїть твій рівень щастя. І чому ж ми не помічаємо, що ми вже щасливі? Давайте подумаємо. У нас є дах над головою, друзі, доступ до інтернету, навіть можна розслабитися ввечері за серіалом. Але мозок тобі шепоче, мало, треба ще. Колись я мріяв про те, що маю тепер, а тепер це стало для мене буденністю. У потоці задач я просто забуваю глянути, що, братан, та все окей. Може, вже маю достатньо, щоб бути щасливим. Може, ти маєш достатньо, щоб щас сказати, що ти щасливий. І ти точно відчував це почуття, коли чим займаєшся, і час летить непомітно. Це називається стан потоку. Згадай момент, коли ти так захоплювався чимось, музикою, малюванням, програмуванням та просто грав в якусь гру, яку ти давно хотів пограти. Години летять непомітно. Мозок кайфує від процесу, а не від майбутнього результату. Люди, які працюють у потоці або живуть у потоці, вони кайфують тут і зараз, вони люблять сам процес, а не тільки оцю медальку в кінці. Так може ми і щастя переведемо у цей стан потоку?
Не нервувати, що потрібно вигуляти пса, або ще на роботу бігти, а кайфануть на вулиці з ним, відключити голову і просто радіти, що, бляха, в тебе є собака, як він прикольно біжить, що він там делає, ти просто кайфануть. Перейти від вічного не зараз до справжнього тут і тепер, зупинитися на одну, бляха, секундочку. Нам просто потрібно усвідомити, що щастя – це стан, а не вершина. Коли ти розумієш, що можеш бути окей вже сьогодні, перестаєш відкладати життя на когда-то там потом. Нам потрібно змістити наш фокус на те, що маєш зараз. Іди поцілуй дружину, обніми доньку, запусти ти в ту гру та кайфани, поіграй годинку. Полюби те, що ти робиш, і не будеш працювати ні дня у своєму житті. І нарешті спробуй помічати дрібниці, смачну каву, приємну розмову, навіть відпочинок у вихідний. Це не дрібниці, це і є твоє реальне життя. Тому чому б нам би з тобою не стати щасливими сьогодні?